Ех, отакої, оце сон дивний приснився. Так, а де мої речі? Де мій комп'ютер? Де мої шафи? Так, добре, зараз запитаємо у селяна, тому що я поки що нічого не розумію. Селян, слухай, а де мої речі?
Кавун, а це ти?
Ну, звичайно, я, скажи, де мої речі?
А як це ти? Ти ж помер.
Селян, над таким не сміються, ти чого жартуєш так?
Це не жарт, можеш сам на кладовищі подивитися.
Що подивитися?
Там є твоя могила.
Ну добре, не знаєш, де мої речі, і не відповідай, напридумав тут. Яка ще могила, я не розумію. О, до речі, друзі, всім привіт, з вами я, Кавун, і це моє нове відео. Як ви вже зрозуміли, з мого будинка зникли речі, і коли я запитав у селяна, де вони, він сказав, що я помер. І що на цьому цвинтарі є моя могила, але як це можливо? Тому зараз все це ми дізнаємося, але перед переглядом обов'язково, обов'язково поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви живете в Україні. Так, друзі, обов'язково зараз поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви живете в Україні. Мені дуже цікаво дізнатись, скільки моїх глядачів живе в Україні, тому обов'язково ставте лайк та підписуйтесь на канал. Ну що, ходімо зараз на цвинтар, подивимось, де там моя могила. Так, друзі, ось цвинтар, як ви бачите, тут у нас поховані селяни. Тут можна сісти, посидіти, подумати про цих селян. Також є ось такі круті могили. Як ви бачите, вони дуже великі. Ну і все, друзі, більше тут могил ніяких немає. О, секунду, секунду, а це що таке? Давайте почитаємо. А чому тут написано кавун? І могила якась зелена, і свічки також зелені. Я зрозумів, це хтось жартує. Давайте зараз подивимось, поряд нікого немає. Тоді що це? А що якщо я дійсно помер і зараз я привид? Так, ні, не може цього бути. Так, друзі, давайте просто перевіримо, чому б і ні. Так, давайте ламаємо. Що це було? Я чомусь впав і так, секунду, а ось і мої речі, друзі. Пам'ятаєте, ось мій комп'ютер, на якому я знімав для вас відео. Давайте подивимося, що ще тут є. Дивіться, мій телевізор, на якому я обожнюю дивитися YouTube. Також є мої автівки, є шафа, є навіть моє ліжко. Але що тут роблять ці речі? Слухайте, це дуже таке круте запитання, на яке б я хотів отримати відповідь. Так, є ще скриня, давайте подивимося, що тут. І так, не зрозумів, а що тут робить моя зброя? Так, добре, друзі, давайте про всяк випадок будемо все це забирати. Також забираємо цей телевізор, також давайте забираємо автівки, ось ці, стілець.
Так, давайте комп'ютер також забираємо. Друзі, треба забрати просто все, тому що це мої речі, і я хочу повернути їх до своєї домівки. Знаєте, я думаю, що просто хтось пожартував, але це не вдалий жарт, я вам хочу сказати. Мені такі жарти не подобаються. Так, а як мені повертатися туди? Ну добре, друзі, зараз щось придумаємо. Так, тут є якісь двері, і що це таке? Я просто нічого не розумію. Ну добре, друзі, давайте приберемо зброю спочатку з рук, і тепер треба ось таким чином якось тут, ауч, ауч, проходити. Тут багато шипів, багато лави і нічого собі. Ці шипи, я хочу сказати, вони дуже болючі, але все ж таки треба це пройти, тому давайте, друзі, мені цікаво, що там буде далі. Тому що це все ж таки могила кавуна, і якщо я дійсно там буду, ну я кавун, то я просто буду в шоці. Так, друзі, давайте подивимося, що там далі. Секунду, секунду, а хто там ходить? О, селяни, селяни, привіт, привіт, привіт. А що ви тут робите? Хлопці, що ви тут робите? Так, секунду, ауч, вони мене б'ють, друзі. Фух, я щось тепер зовсім нічого не розумію. Так, добре, давайте зараз візьмемо зброю. Селяни, не треба мене бити, будь ласочка, тому що я вас знищу. Вам зрозуміло чи ні? Так, давайте відкриваємо двері. Не треба мене бити, не треба мене бити, я вам сказав. Не підходь, не підходь, і ти також не підходь. Давайте подивимось, скільки їх там знаходиться, і, друзі, їх тут чомусь дуже, дуже навіть багато. Так, обережно, обережно, ще й лава. Так, давайте знищуємо, друзі, одне серце залишилось. Так, треба щось робити. Тому що тут дуже небезпечно, і я просто буду стояти на місці. Так, давайте просто палимо всіх цих селян, інакше вони мене знищать. Так, друзі, обережно. Дійсно, треба бути обережним. Дивіться, друзі, я взяв гранати, і зараз я просто ось таким чином буду кидати гранати в цих селян, але мені все ж таки треба бути обережним, тому що тут багато шипів і лави. Як ви вже це зрозуміли, мені просто цікаво, що там знаходиться далі. Можливо, далі там буде щось цікаве. Так, пішли геть звідси. О, я можу їх ось таким чином лазером знищувати. Просто, просто подивіться на це. Мені навіть не обов'язково до них підходити. Так, давайте спробуємо ще пару гранат туди кинути. Давай, давай, давай. Ось таким чином в мене це виходить. А тепер туди далі. Туди далі кидаємо. Дивіться, друзі, як це прикольно виглядає. Так, давайте подивимось, можливо, навіть я їх знищив. А, хоча ні, там один селян залишився. Давайте гранатку ось таким чином. А, обережно, обережно кидаємо. Так, в себе не треба кидати гранати. А ну, відійшли, відійшли, я вам сказав звідси. Так, давайте ще трішечки. І так, я думаю, що все. Селян не залишилось, але про всяк випадок візьмемо ще трішечки зброї і будемо тут якось проходити далі. Але знаєте, тут навіть двері зелені, це дуже дивно. Мені цікаво, ми знайдемо тут кавуна чи все ж таки ні? Так, селян тепер немає тут. Зовсім не одного селяна не залишилось.
Хе-хе-хе, він в пастці.
А?
Що? Це хто сказав? Я не зрозумів, друзі, ви це чули? Але секунду, це сказав якийсь селян, але селян тут немає. Тоді хто, як і коли, який селян це сказав? Ану покажись мені.
Тепер, кавун, ти справді помреш.
Що та ну ні, все, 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 я навіть не хочу все це чути. Давайте, друзі, зараз приберемо зброю з рук і подивимося, що тут в нас далі. О, слухайте, ну це легко, треба просто спускатися униз і, можливо, саме там буде вихід. Давайте зараз все ж таки на все це подивимось ось таким чином. Секунду, друзі, дивіться, тут з'являється лава і мені треба дуже-дуже-дуже швидко якось спускатися, інакше ця лава, вона просто мене знищить. Так, давайте, друзі, у кавунчика все вийде. Ось, дивіться, ось ця лава спускається до нас. Так, треба поспішати. Давайте 1, 2, 3, давайте, давайте, 4, 4, 5, 6. І залишилось ще трішечки, і це вже буде вихід. Я сподіваюсь. Так, друзі, дивіться, ось там лава, а тут що, я не розумію. Чому тут зламано? Добре, ходімо, подивимось.
Хе-хе-хе, бувай, кавун.
Та що таке? Чому знову бувай? І хто це знову сказав? Я просто нічого не розумію. Так, все, друзі, туди я вже не можу піти, тому що там лава, тому мені треба йти через ці міни. І я не хочу, щоб вони взірвалися, а як їх обійти, я не знаю. Це треба робити теж дуже обережно. Давайте, друзі, зараз ось таким чином обережно, обережно пройшли. Дуже добре, йдемо далі. І так, друзі, в мене це вийшло прикольно. Так, і давайте подивимось, що ще тут є. Піднімаємося. Тут щось теж повинно бути. Це що таке? Я не розумію. А, я зрозумів, друзі, це якийсь лабіринт, і мені, напевно, треба тут щось знайти, чи ні. Ну добре, давайте просто подивимось. Так, можливо, треба просто знайти вихід з цієї могили кавуна. Тому що скільки вже можна тут О, бути? Секунду, секунду, друзі, ви бачите це? Можливо, саме тут і знаходиться кавун. Ну, точніше кажучи, я. Але цього просто не може бути, я просто нічого не розумію, але добре, все ж таки цікаво це дізнатись.
Знищуйте його.
Обережно, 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 друзі, дивіться, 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 дивіться. О, в мене залишилось півсерця, що це було? На мене знову напали ці селяни. Так, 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 треба бути знову таки обережним. А я думаю, що вже все, і ми дізнаємося, що тут знаходиться. Так, ану, селяни, йди геть звідси. Мені не потрібно, щоб ви мені тут заважали, вам зрозуміло. Так, в мене знову таки є гранатки, давайте ось таким чином кидаємо і подивимось. Так, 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 а ні, друзі, селяни закінчились чи не закінчились? Ого, що це було? Це було дуже круто. Так, давайте зараз їх знищимо і подивимося, що тут знаходиться, тому що все ж таки це цікаво. Так, давайте кинемо ще гранатку. Ось таким чином. Ні, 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 все ж таки не виходить, тому давайте трішки ближче підходити і кидаємо. Так, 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 ні, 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 друзі, давайте подивимось, і все, селяни закінчилися. Так, друзі, дивіться, вони закінчилися нарешті.
Ні, кавун, ти ніколи не дізнаєшся цей секрет.
<laughs> <laughs> Хто це знову говорить? Це напевно, знову якийсь... А, селян, селян! Так, відійди від мене. Скільки можна, друзі, від мене точно щось приховують. Ану, відійшли, відійшли, я вам сказав. Так, хто мене знову б'є? Так, ці селяни мені вже набридли. Так, давайте зараз подивимося. Ну, давайте, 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 ось таким чином. На жаль, гранат в мене немає. Так, вони закінчилися, але нічого страшного. В мене є інша зброя, якою я їх ось таким чином, нічого собі, скільки їх тут з'явилося і як вони тут з'являються, я просто нічого не розумію. Можливо, навіть це не селяни, а якісь привиди. Так, давайте, ого, ого, нічого собі, нічого собі, яка зброя прикольна. Так, да, давайте просто так от стріляти. І все, напевно, вони закінчилися. Так, давайте подивимось. Ні, друзі, ні, друзі, я, до речі, щось побачив. Зараз, зараз, друзі, зараз подивимось, що там таке валяється, але спочатку треба їх тут всіх знищити. Так, дуже, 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 дуже добре. Так, і все, селян немає. А, ось трішечки залишилося, але нічого страшного, друзі. До речі, зброя в мене також майже закінчилася, і тут якесь серце. Ось, друзі, навіть два серця. Слухайте, це знову таки звідки? Ну, добре, добре. Давайте все ж таки відкапувати, щоб знову селяни не з'явилися. І дивимося, що тут знаходиться. Що це таке? Друзі, я не можу в це повірити. Як таке можливо? Це дійсно моя могила, і ось я, прямо таки на ваших очах. І я зовсім не розумію, кому це потрібно, хто це зробив. Слухайте, мені треба зараз звідси якось вибиратися, щоб дізнатися правду. Тому що цікаво, хто це наробив все ж таки. Тому так, давайте, друзі, якось тут ось таким чином будемо вибиратися. Я дуже хочу, щоб в мене це вийшло. Фух, друзі, я вибрався нарешті. Давайте зараз запитаємо у селян, що це таке.
Хе-хе-хе, нарешті ми здихались від кавуна.
Що вони хотіли від мене здихатись? Щоб мене тут не було, але навіщо їм це?
Так, я згоден, він завжди нам заважав, а тепер його немає, нарешті.
Я все чув, я все чув. Що ви наробили? Ви ледве мене не знищили.
Ой, ой, кавун, а ти що, чув нашу розмову?
Так, я чув вашу розмову, тому все, збирайте речі і все, геть з цього села.
Але це ж наше село, це ми його побудували.
Так, звичайно, це ви його побудували, але я вас зараз знищу. Так, я вас зараз знищу, тому що ви хотіли знищити мене, зробили ось ту пастку, якусь там мою могилу придумали, щоб знищити мене. Тому давайте, давайте, все, все, все. У вас є, ну десь, я не знаю, 5 хвилин, щоб зібрати речі та піти геть звідси, вам зрозуміло.
Вибач нас, будь ласочка, ми більше так не будемо, чесно, чесно.
Заберіть, до речі, серце, ось, я не знаю, чиє воно, тому забирайте.
О, ні, це ж серце інших селян.
Ну, можете його забрати, мені воно не потрібно. Так, у вас вже, до речі, залишилось 4 хвилини. Так. А я поки тут буду зброю свою настраювати. Хе-хе, давайте, давайте, все, щоб я вас тут більше ніколи не бачив. Просто ніколи. Так, друзі, я зараз дуже злий на цих селян, вони хотіли мене знищити. Придумали якусь там могилу кавуна, спеціально, спеціально знали, що мені буде цікаво, і я стрибну туди. І там хотіли мене знищити. Там була лава, міни, селяни мене постійно хотіли знищувати. Але я дізнався правду, тому все, друзі, тепер це село тільки моє. Тому, якщо хочете, можете переїжджати до мене. Будівель тут, ну, багато. <laughs> Тому переїжджайте, чи можу здавати їх навіть в оренду. Дивіться, 4 тут, 5, 6, 7, і 8, 9. Так, друзі, 9 будиночків тут є. Тому місця вистачить всім. Ну і що ж, друзі, ось таке круте відео в нас було, тому обов'язково зараз натискайте на інші мої відео, які ви бачите на своїх екранах. А також ставте лайк та підписуйтесь на канал. Ну а з вами був я, Кавун. Всім до побачення.